Особливо на отакі персики я проливаю стовбур. А це, бачите, це нам дятел показав, що в нас тут живе шкідник. Як бачимо, наша бордоська тримається до сих пір. І основні плюси, як я казав, ось такого захисту підкислює карбомід. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 21 жовтня, 25 рік. І сьогодні ми працюємо в саду. Відразу скажу, щоб всі розуміли, хто хоче, хто не хоче, дивиться. Відразу пішов, хто захотів, лишився. Буде тема садку. Відразу вподобайка. Вподобайку можете потім, підпишіться, щоб слідкувати за нами. Все, обробляємо сьогодні садок карбомідом. Обробляємо карбомідом. Чому? Потім покажу. Виміряв я ось такий стакан. Тут 350 грамів. У нас, якщо два стакани по 700, то виходить по 500 грам на 10 літрів. Розводимо все це ось так. Беремо, висипаємо сюди один, висипаємо сюди інший стакан, другий. Карбомід, кому потрібно, до речі, карбомід, звертайтеся, подивлюся, як інтернет-магазини продають його там, то ціна космос, звісно. Домовимось. Є в наявності у нас в великій кількості, ми його все одно купуємо на поле. І додаємо гарячої води. Гарячої чому? Тому що, ну, коли розчиняється азот, то вода стає ще холодніше, дуже холодна, і він дуже погано розчиняється. І ще такий нюанс, що води потрібно більше. От в гарячу ми її трошки розчинили, а потім потрібно буде холодної додати, тому що, ну, коли велика концентрація, дуже слабко розчиняється. Ну, як бачите, дуже швидко він і розтає. У нас не прийшлось додати води, в гарячій воді він дуже швидко розчинився. До речі, відразу зараз проведемо експеримент. Є в нас така вимірювач pH. І поміряємо pH чистої води. А потім, коли додамо карбоміду, тому що існує така думка, що підкислює карбомід. Ну і бачимо, що у нас вода 6. 6 до 7 не дотягує, 6. Десь 6,5, хай буде 6. Така нечисто вона і не, і не, і не. І ось беремо, помиємо в розчині нашу індикатор наш, так сказати. І подивимось, чи зміниться. Чи зміниться pH. Що ми бачимо, ось навіть візьмемо ось наша ця і наша ця. Ми бачимо, що змінився трошки. Ну, став 6. Був 6,5, а став 6. Але не сильно. Ну і саме головне, що ми будемо робити? Ми будемо обробляти всі свої кісточкові та й зерняткові, всі будемо обробляти, намагатися по листу, поки тримається лист. Одні кажуть, що це щоб прискорити відпадання листа. Ні, ми це робимо для того, тому що зараз осінь і лист працює навпаки. Якщо раніше коріння працювало і давало на плоди, на все, щоб наросло воно туди з ґрунту, то зараз навпаки все, що накопичене в листі, воно працює назад. Воно в стовбур все. Хто розуміється, то розуміється. І ми це обробляємо, по-перше, щоб трошки на весну запас зробило азоту, покращує воно цвітіння, захищає, все-таки воно захищає десь карбамід, як попадає від хвороб якихось, попадаючи на бруньки. Ну і нічого гіршого ми не зробимо. Як бачимо, наша бордоська тримається до сих пір, що ми обробляли. Ось вапно. Вапно працює, дуже гарно тримається. Хай там кажуть, що мідний купорос, він там місяць там максимум, чи скільки він там. Кожен говорить по-своєму. Ну, факт тому, що воно працює. А вапно, я рахую, що дуже велику роль зіграє вапно. Ви самі подивіться, без всяких мідних купоросів, як ви білите штамби, іде штамп побілений просто вапном, воно набагато краще виглядає, без хвороб, без всяких грибків. Обов'язково обробляємо свої двох-трьохрічні, однорічні посадки. Ось так обробили. Не потрібно ніяких ні прилипачів, нічого. Карбомід дуже добре він лягає, дуже добре змочує і на стовбур, і на листя. Так що працюємо. І ось тут проявляються от перші плюси, і основні плюси, як я казав, ось такого захисту замість ось такого. Тут ми обробили деревину, і покуди захист, там ми навіть не бачимо, що там відбувається. І ми не обробляємо там стовбур, там можуть бути і шкідники зимувати, і що ти хочеш. А тут сітка ось.
Маємо повністю стовбур ми обробили знизу до верху. І все в нас оброблено, і ми контролюємо, що там відбувається. До речі, сітка, багато хто спрашував, вже ось стоїть 2 роки. І ще вона, думаю, буде довго стояти. Вона з ось того забора зроблено. Ну, якісний. Кому потрібно, дам телефони, де купував. Але не гарантую, що така ж сама буде якість. Тримаємося. Ну і ще один такий з основних плюсів. От бачимо, як гарно покриває карбомід. Не потрібно ніяких ні прилипачів, нічого додати. Він і так дуже гарно прилипає до стовбура. В чому плюс? Тому що листя, яке потім опаде, воно швидше перепріє, перегниє, тому що все одно на ньому лишиться залишки азоту. Коли воно опаде, воно швидше переробиться і буде приносити потім користь. Також один із великих плюсів цієї обробки в тому, що хворе листя, на яких є грибки і всякі хвороби, воно, карбомід його припікає, і якщо його не обробити, воно падає на землю, і в землі потім зберігаються оці хвороби і розповсюджуються навесні. А так ми вже листя обробили, зарядили, до того, що воно швидко перегниє, переробиться, воно буде ще здоровим майже. Сьогодні обробляли ми садок мочовиною. Ось ще бачимо, ще обробляю. Але відео буде це вже окреме. Тому що бачу ось такі ушкодження. Думаю, ніфіга собі, що це таке? А це, бачите, це нам дятел показав, що в нас тут живе шкідник. Вон. Там уже шкідник і потрібно цю гілочку буде видалити. Але відео буде окремо. До речі, як ми без експериментів, ось в садку, ось тут біля персика нектарина. Біля нектарина від Миколи Андрющенка, Джеремін. От я не обробив. Можливо, пошкодую. Всі дерева ми обробили в цьому садку. Ось теж від Миколи Андрющенка. Вільям Спрайт. Обробили, а Джеремін не обробили. Це я навіть для себе, тому що забудусь. І побачимо, чи зіграє це якось роль на опадання листя і на стан дерева. Ну і ще, що я хочу сказати. Ось такі персики, яким, бачите, як цей, більше 20 років, це точно.
Розчин карбоміду. Особливо на отакі персики я проливаю стовбур. Листя як листя ми будемо обробляти Нордекс, Косайд чи бордоська суміш. А ось тут дуже добре пролити карбомідом, воно вб'є хвороби і достане до шкідників. І такий розчин, він не пошкоджує листя, він не пошкодить ніяке листя, такий розчин, тому що ми обробляємо в полях таким розчином. А от шкідників, я впевнений, що він, ну, буде їм неприємно доволі. Проливаємо, щоб аж текло. Будемо обробляти ми свої вишні, ми обробимо свої фундуки, які вже зібрали врожай, який не є. Обробимо свої саджанці. Абрикос, до речі, ось бачите, яка абрикоса більше 2 метрів вимахала. Можливо ж, можливо виростити однорічний саджанець такий. Обробимо свої персики, свої сливи, хоча де-не-де, ось бачимо, вже на то чесання вже обсипається лист, десь лист є, попаде на гілочки і буде все добре. Гірше на всякий випадок ми не зробимо. Ми будемо ще обробляти бордоською сумішю, ми будемо обробляти нордоксом, ми будемо обробляти касайдом, ми будемо обробляти усім, щоб мати врожай гарний. Інакше воно не буває. Все, тримаємося, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Верніше, туди, в чому він не розуміється. Наші гранати, які красиві, да? Гранати, інжири, але інжири ми в цьому році майже і не скуштували. Все, тримаємось, все буде добре.